Мої вітання. Розпочалася наша відпустка. Їдемо відпочивати в Одеську область, в село Курортне. Будемо їхати через Молдову. Якщо так хтось запланує, то чоловік їде зі мною, він працює в стратегічній компанії, в нього є бронь. Для того, щоб проїхати через іншу країну, він брав перепустку, в прикордонну службу відправляв запрос, електронний лист, і через 5 днів він отримав цей дозвіл. Ну, будемо на місці, побачимо, чи дійсно це все діє. Якщо ні, то поїдемо в якесь інше місто чи селище відпочивати. Ну, але ось так зараз плануємо саме в Курортне. Тому як воно далі буде, покажу, чи нам вдасться, і покажу трішки дороги до Одеси і там далі вже до Курортного. Безкраї лани. Боже, яка краса! Клас! А далі сонях. Як гарно! Ой, а там скільки ціле поле. Так їдемо і милуємося, така краса в Україні. Аби не війна, то їхав як колись. З радістю в душі, а так важко на душі. Ось так, прапор України. Такі гарні поля. Боже. Зараз десь будемо вставати у соняхах. Так зупинилися ми, хочу пофотографуватися. Чоловік має зробити мені пару фото, то я так вам зніму, покажу цю красу ближче. Так гарно, наче прапор України. Жовте, далі блакитне. І такі ось тут лани, все так гарно засіяно, їдемо і милуюся. Дуже красива наша Україна. Помилувались ми соняхами, зробив мені чоловік пару фото, їдемо далі. 3 роки ми не були вже в цій стороні, не були на морі цього року. Спробуємо і вам покажемо, що там і як. Їдемо в дорогу далеку, то по черзі їдемо, щоб не втомлюватися, та і взагалі далекі дороги, то добре, коли два водія. І ми так з чоловіком по черзі, частинку він їде, частинку я. Так що ми рухаємося, далі буде, дивіться, я думаю, буде цікаво. Тому що багато кого цікавить, як там зараз на морі, нам і самим цікаво. Милуємось. Вже хочеться на море.
Трішки краси. Так заїхали на заправку, тут вже доїжджаючи до Одеси. Парковки пусті, заправка пуста, людей немає. Зазвичай, коли ми сюди проїжджали, то тут ну просто нереально десь припаркуватися. Черга, не в туалет сходити, щось там купити, пообідати. А це сіли з чоловіком вдвох пообідали. Парковка. Одна наша машина. Ну, фури стоять, тому що чомусь їх зараз не пускають. Дуже сьогодні спекотно. Траса до Одеси ми доїжджаємо пуста. Так, машина коли-неколи. Я пам'ятаю, в 19-му році ми їхали так, ну ви що, взагалі, стільки людей, це ж гаряча пора, море. Ох, лихо на нашій землі, на море людей їде дуже мало. Ну, ми спробуємо. Така гарна велика річка Дністер. Проїжджаємо. Проїхали ми прикордонно-пропускний пункт. Там нас зупинили, перевірили документи, взяли в чоловіка військовий квиток, військовий квиток, паспорт, електронну перепустку, потім це все там себе по базі пробили.
Квиток, паспорт і електронну перепустку.
Спочатку не знайшли, ми вже таки думаємо, все, треба вертатись, десь будемо інше шукати місце відпочити. Але потім подивились, гарно передивилися, знайшли і нас пропустили, сказали, щасливої дороги, у вас все добре з документами. Перевірили багажника, подивились, що там, запитали, куди саме їдемо. Ну і все, сказали, їдьте. То ми це вже їдемо далі. А ще ми доїжджали до Одеси, там також перевіряли документи, так якось виборочно, не у всіх. Так як ми їхали, там чоловік, дружина, паспорта, я ще була за кермом, то нас якось взагалі пропустили, навіть не зупинили. А вантажні машини перевіряють всі повністю, зупиняють. Ну, якось так. Нам, слава Богу, вдалося легко проїхати. Тож я сподіваюся, що ми сьогодні ще будемо купатись в морі.
А ще випустять нас з Молдови, можуть не випустити.
А, ще, каже, чоловік, може, з Молдови не випустить. Ну, вже будемо дивитися, як буде. Якщо не випустять, ну, поїдемо далі шукати собі місце відпочинку, бо відпустка маленька, тому часу, ну, да.
Будемо в Молдові відпочивати.
<laughs> Мабуть, якось так. Ну, добре, що нас пропустили. Значить, відпочинку бути. Їдемо так над дорогою, ми вже по Молдові їдемо. Спостерігаємо машини кинуті.
Наші втікачі українські, мабуть, покидали та й потікали собі ось в село по дорозі. То так машин 5 я вже нарахувала понад дорогою.
Там шоста.
А, вже шоста стоїть. То так сьома, ось скільки кинутих машин.
Сьома зразу.
Кидають і тікають.
Це ж село вже Молдови.
Ой, так. Да. Якось так. Швиденько ми приїхали по Молдові, вже їдемо в своїй рідній Україні. Коли заїжджали, то нас вже і не перевіряли. Подивилися, там у нього такий планшет у військового по базі, він подивився номера машини. І ми проїхали. Тож уже їдемо до моря, покажемо вам море. Так їдемо, тільки що проїхали поворот на Шабо. Так в планах є заїхати і туди. То так виноградників у них багато. Так, наближаємось ми вже до курортного, скоро будемо заїжджати. Дорога гарна, машин немає, не так, як в сезон, що тут такі колони їхали. Зараз пусто. Та так, що чоловік сміється, що в готелі будемо вдвох. Це так відпочинок. Ну, побачимо. Приїхали ми вже в Курортне. Будемо бігти на море. Дуже пахне вже нам тут морем. Виїхали ми з Києва в 7 годин ранку. Зараз 13:58, ми вже в самому Курортному. Тож ми на пляж. Ми вже прийшли на море, будемо купатися. В інших відео покажу вам, що тут і як. Дякую за перегляд. Далі буде.